Друзі, всіх вітаю, ви на каналі habwot News. Сьогодні хочу розповісти вам про WOT щомісяця. Новини на листопад дві тисячі двадцять третій. У повітрі відчувається похолодання, а це означає, зима наближається. У листопаді на нас чекає захоплива подія, зокрема заключний епізод лінії фронту, знижки та завдання на День подяки та Чорну п'ятницю та багато чого іншого. Розпочнемо з найголовнішого. Trade-in виходить у листопаді. Ви запитаєте, коли ж він буде? Початок листопада, середина листопада. Не прогавте можливість замінити танки ветерани на новобранців і заощадити при цьому багацько золота. Обирайте одну із відповідних преміум машин від шостого до восьмого рівня та половину її вартості в золоті буде вираховано з вашої купівлі. Ближче до дати проведення події вийде окрема стаття, тобто ми будемо знати вже точно, коли ця стаття буде. Сьогодні мені писали і в загальному мені писали про те, що я невірно викладаю інформацію і що я просто викидаю до багато води, але за інсайдерською інформацією, яка мені надходить, я викладаю те, що я знаю від Wargaming, тобто інсайдери. Інсайдери повідомляють мені, що буде така інформація і в загальному, що вона може бути. Десь буквально два-три тижні тому я викладав відеоролик про трейд-ін, що він буде в оновленні один двадцять два один. Це збувається все, тому я раджу вам підписатись на канал, влупити вподобайку та поставити дзвіночок з усіма сповіщеннями, щоб знати тільки цінну та цікаву і підтверджену інформацію від habwot News. Поїхали далі. Заслужена нагорода, як і ви і знаєте, що я вже записував багато відеороликів, я говорив, коли вона буде. Але у листопаді, у двадцятих числах, ця заслужена нагорода буде за двадцять третій рік. Нагадую ще раз, якщо ви не забрали нагороду за двадцять другий рік, раджу вам до двадцятого листопада зайти та її забрати. Потім після двадцятого зайти ще забрати за двадцять третій рік, тому що попередньо ви могли не забрати за двадцять другий рік. Акція до бою. Скористайтеся знижками в кредитах, бойових завданнях та пропозиціях. У нас пропозиція йде на Т сто десять Е три та Контракаро три Мінотавро. Це говорить нам про те, що ці дві штурмові П Т, навіть вони важкі танки, можна сказати, які можуть пушити та грати проти маусів, є сотих, суперконів і інших важких танків, які дуже сильні у своїй скіловості, та й в загальному по тактичних характеристиках. Але Т сто десять Е три та Мінотавро не залишать відпочивати коня просто так. Він буде покараний альфою, а Контракаро Мінотавро просто розбере кумулятивами будь-куди, що в башню, що в корпус. І давайте швиденько розповім вам про Т сто десять Е три та Контракаро Мінотавро. Т сто десять Е три має хороше бронювання в лобі, але не має повертання башні. Тобто це П Т САУ, яка має просто пряму гармату та кути розведення п'ятнадцять градусів вліво та вправо. Середня шкода з пострілу сімсот п'ятдесят одиниць з перезаряджанням в тринадцять секунд. І швидкість у нього не дуже швидка, до двадцяти п'яти кілометрів, максимум тридцять, якщо з турбонагнітачом та ще й боновим.
Також у нас є контракаро Мінотавро. Мінотавро має п'ять снарядів з альфою в п'ятсот тридцять одиниць та перезаряджання між кожним пострілом вісім секунд. Перезаряджання барабану складає в двадцять одну секунду. Нам говориться те, що контракаро з барабану видає дві з половиною тисячі шкоди та може забрати будь-який танк десятого рівня, якщо він без закалки або в загальному не вміє грати. Контракаро Мінотавро також має хороше бронювання лобу та корпусу. Танкувати бортом, звісно, ви не зможете, тому що вас будуть пробивати. Наголошую, що ці два танки потрібно прокачати, але не стояти в кущах на базі, тому що ці танки є штурмовими П Т САУ. Завдання і елементи зовнішнього вигляду до Дня мертвих. Популярні елементи зовнішнього вигляду присвячені мексиканському святу. Повертаються разом із новеньким два де стилем Алебріхе. Вибирайте серед різноманітних наборів у клієнті гри та у преміум магазині, або виконуйте особисті завдання та отримуйте новенькі стилі та деколі в нагороду. З десятого листопада вшануйте героїчних чоловіків та жінок, які воювали найкривавішими конфліктами двадцятого століття. У грі вам буде доступний спеціальний гараж. Виконуйте завдання на отримання емблеми, написів і два де стилі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а також скористайтеся бонусом до досвіду за першу перемогу дня. Турнір з двадцять четвертого по двадцять шосте листопада. Команди з Європи, Америки, Азіатського, Тихоокеанського регіону та Китаю відстоюватимуть честь своєї країни в подіях сім на сім, тобто турнір сім на сім, де будуть битися найпотужніші команди і будуть забирати найголовніші нагороди. Не пропусти трансляції та подивися, що буде. Це буде відбуватися на Twitch. Третій сезон Лінії фронту виходить у листопаді. Лінія фронту повертається для останнього запуску у двадцять третьому році. Воюйте в епічних однорівневих боях тридцять на тридцять і здобувайте чудові нагороди, зокрема бони, в одному з найяскравіших ігрових режимів World of Tanks. Слідкуйте за каналом HabWotNews для того, щоб дізнаватися всю інформацію про події World of Tanks та новини. Чорна п'ятниця виходить також у листопаді. Листопад у нас буде дуже завантаженим, тому вам потрібно піднакопити своїх нервів. Щоб розігрітися перед зимовими святами, не прогавте наші спеціальні події, а саме День подяки та Чорна п'ятниця, завдання, внутрішньоігрові знижки, курс обміну досвіду, бонуси та завдання на ікс п'ять досвіду, знижки, пропозиції з чорними танками та Twitch Drops і багато іншого буде доступно вже з двадцятого листопада і деякий час по тому. двадцятого листопада по шосте грудня у нас ця подія буде, тому що шостого грудня у нас виходить уже івент новорічного наступу, тому не прогавте придбати найулюбленіші танки ІС шість чорний, Т тридцять чотири чорний та п'ятдесят вісім МУЦ чорний. Нагадую, що ІС чорний продається у боновому магазині. Точніше, не ІС чорний, а просто ІС шість продається в боновому магазині. Його можна придбати за бони та не пожаліти витратити свої кошти. Т тридцять чотири також танк не дуже хороший, тому що у нього немає стабілізації, немає точності, високе перезаряджання гармати, в корпусі броні немає, але єдине, що в нього є, це хороше бронювання башні, дуже хороше, на якому можна потанкувати від холмів. Але, як ви знаєте, що в нашій грі холмів дуже мало і потанкувати буде дуже складно.
Тому нагадую, що на цьому танку вам буде дуже складно грати через те, що бронювання корпусу у нас картонне. Також він повільний. п'ятдесят вісім муц, він має хорошу гармату, бронювання ніякого немає, має швидкість і в загальному також не танкує башнею. Танк картон. Тому думайте, що ви будете брати, чи можливо ліпше підкопити трішки грошенят та задонатити на новорічний наступ, або ж то задонатити на Збройні Сили України. Також Prime Gaming ви можете отримати у нас до тридцятого листопада в описі за посиланням, тому очікую вас, ми працюємо тільки для вас. дванадцятий сезон бойової перепустки ви можете пройти до двадцять другого листопада, тобто якщо ви ще не встигли пройти бойову перепустку, обов'язково проходьте її. Та проходьте з таким чином, щоб ви могли забрати всі стилі, забрати особисто техніку, яку ви не викупили, тому що якщо ви не викупите техніку, то відповідно, що у вас всі жетони конвертуються в сто бон за один жетон. Назбирали двадцять жетонів, конвертувалося в дві тисячі бон. Я рекомендую вам викупити ще раз фазу сім сім, Шар Футура, що хто брав. Якщо ви нічого не брали і не хочете брати, то відповідно просто купіть та продайте його, буде вам срібло. Якщо ви назбирали вісімнадцять жетонів, то ви можете просто взяти, купити і потім продати три танки, буде у вас одинадцять мільйонів. Ви зможете викупити будь-яку техніку або підкопити до нового року, для того, щоб витратити у знижках на техніку від шостого рівня до десятого рівня, тому що нас очікують дуже високі та великі знижки на все, на обладнання, на техніку, на спорядження і багато чого іншого. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, тихої ночі та гарного дня. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я.